Вітаю, слава Україні! Традиційне включення ранкове. На жаль, Україна піддалася черговому великому ракетному удару і також була піддана шахедами. Ніч була неспокійна для всієї території України, також для нашої області. Дякую нашим льотчикам, протиповітряній обороні за ту роботу, яка є, але насправді ця удари цієї ночі були одні з найсильніших за останній період часу по всій території нашої держави. Слава Богу, в Івано-Франківськ прильотів немає, в Івано-Франківську все спокійно. Ще раз дякую протиповітряній обороні і нашій, і нашим льотчикам. На жаль, фіксується робота в Івано-Франківській області, а напевно більш детальні деталі розкаже військова цивільна адміністрація. Тому прошу реагувати на повітряні тривоги. На жаль, ворог сьогодні завдає удари по всій Україні, в тому числі по заходу України. І ще раз хочу підкреслити, що це був за останній період часу наймасованіша атака. Тому і громадський транспорт зранку не їздив, тому що була достатньо велика небезпека. Ну і ще раз хочу наголосити, що це тільки е, нас повинно звертати увагу на збільшення допомоги нашим захисникам. Тому е, прохання, хто може, приносіть допомогу. Зараз насправді все потрібно, все можна е, допомагати, навіть і продукти харчування. Спілку волонтерів Прикарпаття на першому поверсі нашого білого будинку. Допомагаємо один одному і розуміємо, що війна триває на всій території України. Ще раз підкреслю, щодо міста Івано-Франківська, то небезпеки немає, прильотів немає, але, на жаль, маємо сьогодні тривожні речі в нашій Івано-Франківській області і, направду, реагуємо на повітряні тривоги. Дякую за увагу. Слава Україні!